Євроклубу «Галицька перлина», що діє у Бродівському педагогічному коледжі п'ять років. Це час, який розкриває можливості, дозволяє розвиватися і дарує безліч нових вражень. Озираючись назад, можна з упевненістю сказати, що кожен день цього шляху був наповнений сенсом та важливими подіями. Однією з тих, хто був з Галицькою перлиною від самого початку, є Христина Козловська, колишня студентка коледжу і активна учасниця Євроклубу. Її візит на ювілей став справжнім акцентом заходу, адже саме вона разом з іншими студентами закладала основи цього клубу. Які навички або знання ви винесли з Євроклубу, які знадобилися в житті?
Ну, перша навичка – це вміння планувати, тобто розподіл правильного часу, оскільки плюс навчання, плюс різні завдання, різні там комунікації і різні проєкти. Тобто потрібно було правильно все розподілити, зробити так, щоб ви встигали і навчатися, і, ну, працювати, і додатково щось організовувати. Друга навичка – це креативність, тому що звичайні прості заняття, вони не є цікаві, потрібно завжди щось було вигадувати. Це така навичка потрібна, вона не тільки для роботи там в Євроклубі, а й взагалі в загальному для роботи, для навчання, для організації різних заходів. Тобто це є дуже-дуже класна навичка.
Так, а як, на вашу думку, змінився Євроклуб за ці п'ять років?
Ну, Євроклуб досить сильно змінився, оскільки, перше, це помінялись люди, Євроклуб став набагато більшим. Якщо на початку у нас це було таке невеличке ком'юніті, тобто там десять-п'ятнадцять людей, зараз набагато більше, багато нових ідей, багато класних івентів. Тобто зараз, можна сказати, це більше заходів, це більше там організація різних таких відкритих занять, більше, от, наприклад, там п'ять років це суперклас, колись ми робили там нам тільки рік, ми зробили відео, і це все класно. А сьогодні вже п'ять років ми зробили такий класний масштабний захід. Тобто ми кожного разу ростемо, ростемо, розвиваємося. Змінюються люди, змінюється підхід, не стоїть, як то кажуть, на місці техніка. Тобто ми удосконалюємося і удосконалюємося. Зараз наші всі такі організації, вони повністю пов'язані з власне, виробкою, правильним говорінням і так далі. Це все навичка, це все удосконалюється. От, і кожна людина, яка приходить в Євроклуб, вона залишає свою частинку. Це не тільки там фото, не тільки текст, не тільки там відео. Тобто ми починали від стандартної сторінки, зараз розвиваємо це по-іншому. Зараз нові люди пишуть пости. Тобто час змінює, але змінює на краще. Євроклуб зараз великий, масштабний. Мені подобається стежити за сторінкою, оскільки це Тобто це любов, <laughs> це така дуже приємно бачити, що люди підхоплюють, люди дивляться і люди цікавляться. Тобто їм не байдуже освіта, Україна і європейські цінності, тобто, власне, це саме інтеграція, яка потрібна для всіх, заради миру, заради спокою і заради нашої освіти.
Ювілей – це завжди привід для роздумів, і саме на цьому святі ми мали можливість згадати, як усе починалося. Що б ви побажали Євроклубу на наступні п'ять років?
Ой, на наступні п'ять років, ну я не знаю, я такими далекими горизонтами в часі війни не міркую. Так, наразі у нас думки, скажімо, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але вважаю, що цього року маємо хороший потенціал, маємо новий склад учасників, так, тобто наш Євроклуб постійно мусить робити ротацію поколінь, тому що одні студенти завершують навчання, так, нові студенти вступають, і, відповідно, наше нове покоління буде реалізовувати от проект «Разом ми Європа». Думаю, що активності наші будуть традиційними, інтерактивними, так, тако з підсвіченням, власне, цієї тематики євроінтеграції України. Що ж, бажаю Євроклубу «Галицька перлина» процвітання, розвитку, натхнення в Євроклубі, щоб у нас все було гаразд, щоб наша євромережа, євроспільнота в Україні дуже активно розвивалася і щоб студенти нашого коледжу активно долучалися до діяльності нашого утворення, так, нашої спільноти.
Вітаємо!